Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Ось такі слова виходять з рота Павла Лебедя, митрополита а, У П Ц Московського патріархату, більш відомого в народі як Паша Мерседес. Сьогодні він намагається відлупцювати журналістів палкою, а також погрожує Володимиру Зеленському.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Але ж ви нахабний московський піп, ще й погрожувати збираєтеся? Геть з України таких!
Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю.
Священник, але бреше і не червоніє. Щоб надати розголосу таким московським попам, яким не має бути місця в Україні, обов'язково поставте вподобайку і залишіть коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Ваші фотоапарати.
А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей. Зараз по...
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Ви це ви нам погрожуєте?
Дебіл.
Зараз ви погрожуєте, конкретно.
Тебе.
Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть.
Ще раз тобі скажу.
Повторіть, що Росія напала на Україну.
Не провоцируйте.
Докажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так?
Не провоцируйте, слышите?
Отак обірвав мені провод. Оця людина, бачите?
Отже, сьогодні У П Ц М П, попри вимогу, не виїхала з Лаври і проводила там службу. У Києво-Печерській лаврі комісію Мінкульту також не пустили до храму. І ви бачите, як колишній помісник Паша Лебідь погрожував ЗМІ палкою. У Києво-Печерській лаврі у четвер, тридцятого березня, біля одного з храмів почали збиратися віряни У П Ц М П, які не хочуть допускати туди членів комісії Мінкульту. На місці перебувають правоохоронці, колишній намісник Павло а, також там з'явився. І бачите, ось ця жіночка, яка заходить, вламується. Вчора вона ледь не побила іншу українку.
Читай. Давайте заснімемо її. Ні, ну ти ж не віриш. Ти ж розумієш, ти ж...
А ты что, что ты делаешь? Вы что, кто вы такая? Не-не, ну женщина пожилая, имейте до нее это, вибачте. Так, не провоцируйте, не провоцируйте.
Немає російської церкви, каже агресивна вірянка, яка ходить у лавру. А як же ви поясните зустріч Паші Мерседеса із Путіним, вихваляння Росії під час військових дій та молитва за мир на Російській Федерації? Ні, не чули?
Якби не забирали храми, діти в окопах би не гнили. Так. Путін наступив, наступив. Така Божа воля, наверно. А що, за гріхи наші? А що ж іначе? Всі старці кажуть, всі старці кажуть, що, що у вас буде війна ще чотири роки назад. А чого? Бо у вас воюють церква. Правда, чотири роки пройшло.
Так і хочеться сказати, ні, жіночку, це неправда. Ми воюємо проти московських попів, які розкрадають церковні цінності, наживаються на е, таких вірянах, зомбують їх російською пропагандою, і такі люди потім стають зомбі, не мов би російський ящик тільки в Україні.
Чого Донбас восстав? От, того, що їх Янукович, Я, Янукович їх обманув.
Причина, шукайте причину в корі головного
Вони наді...
Ну, дивіться, ні,
мозку.
А?
Донбас, Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто тут,
Які росіяни?
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО!
Туди
Росіяни, які зайшли на...
АТО!
не заходив. Перше, перше бомбили українці.
Що таке АТО? Що таке АТО?
Українці не...
Українці перше бомбили. Ніхто туди,
Я переп...
Шукайте, шу, шукайте в корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
ніякі, не треба за Донбас розказувати. Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану. Це правда. От. І його не треба. Що, що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одної...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до європейських
Який шлях? Я, то,
Не буде,
цінностей і до НАТО.
я теж вибирав шлях.
того шляху нема, вона намалювала.
Ми, йде, ми йдемо на цьому, на,
А в який я
Укра...
на,
а, а
Ні,
ми
на який я шлях
нікуди,
стоїмо на цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде. Запам'ятайте, нікуди ви...
Просто волосся дибки від е, почутого, що верзе цей вірянин. Бачите, як діє московський патріархат в Україні. Також додам, що на місці події сьогодні перебуває достатня кількість правоохоронців. Як повідомили в поліції Києва, вони слідкуватимуть за порядком і не допускатимуть провокації. Прийшла також комісія, яка має описати перший храм У П Ц. Віряни накричали і облаяли голову комісії Мінкульту Мар'яну Томен, яка прийшла до храму. Її переслідували вулицями Києва. За словами Томен, відповідно до планів, комісія працюватиме протягом трьох місяців, але наразі вони не можуть потрапити до приміщення, бо воно зачинене із середини. Також сьогодні намагалися вивести цінні ікони з лаври, проте правоохоронці їх затримали.
Ми зафіксуємо вже те, що було. Це і є наш перший крок. Не пускають не ці люди, які моляться, це їхнє безперечне конституційне право. А ми будемо з'ясовувати, з яких причин було не відкрито приміщення. Це вже більше питання до монастиря, які були попереджені, бо члени монастиря є в нашій комісії.
Они врут, как обычно.
У нас, в нас нету ни одного нарушения. Я их просил полтора месяца дать возможности, они не дали. Но они просто шуткуют с огнем. Они с нами могут нас унижать, могут нам что-то говорить, но есть еще воля Божья. Я им посоветовал бы исполнять закон государственный. Я знаю, что они люди неверующие. Угрожають нам, що це є державна власність, це є власність церкви, була і лишається. Ми не проти держави, ми за державу, але ж так не може бути. І ще раз я звертаюся до всіх віруючих людей усилити молитву, читати.
Так соромно, а ще більше сумно, що це може відбуватися взагалі в будь-якій церкві. Е, такі московські попи, нахаби, які живуть в Україні, говорять про скромність, а їздять на мерседесах. Говорять про чесність, говорять про заповіді Божі, а самі крадуть, хоча заповідь каже «не кради». Роблять е, вночі світлини на закордонний паспорт, от Лебідь робив, бачите, а вдень кажуть, що ми будемо протестувати і так далі. Кажуть одне, а роблять інше. Сором таким батюшкам і так далі. І сподіваюся, їх в Україні більше не буде. А найгірше з цього всього те, що дійсно з деяких людей, з деяких вірян, вони просто роблять, знаєте, таку російську котлету.
До смерті будемо триматися і віру свою православну зберігати.
Правильно, женщина, молодец.
Что они кричат?
Да.
Не слава Богу, слава Україні!
Хвала почернение.
Причем слава Україні?
Да.
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Ну що, друзі, почули, як працювала Московська церква в Україні, Московський патріархат Української православної церкви. Отакі тези, які вони вливали в мізки людям, українцям, вірянам, що буде потоп, що це ми винні і так далі. Мені здається, для всіх людей, які адекватні, ми розуміємо, де чорне, а де біле. А те, що вони дійсно зомбували українське населення, так це факт. Ну і Павла Мерседеса, митрополита, колишнього помісника, так, У П Ц М П, мені здається, мають судити. Як мінімум за те, що під час військових дій він не засудив військову агресію Російської Федерації, про те, що він замовчував геноцид українців, про те, що під час того, як бомбардували українські міста, його віряни вихваляли там Росію матушку і співали в лаврі.
За це, за таке треба дійсно судити. Я сподіваюся, що московські попи постануть перед судом а, за їхні вислови і також за зомбування українського населення. Що думаєте ви? Залишіть коментар е, під цим відео і зустрінемося скоро. Будемо стежити за цією ситуацією. А позавчора він робив паспорт, є вже відео, як він робив закордонний паспорт, щоб втекти тихо з України. Сьогодні він ж заявляє, що ми залишаємося в У П Ц М П.
Всех вас, журналистов, здесь, к сожалению, не вижу, а вижу только одних клеветников, потому что я пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра завтра он хочет провести комиссию, проверить перед...
Туда обращайтесь. Если он, предоста... он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Але масово ж вивозили.
Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться.
А скажіть,
От ви з цією брехнею займаєтесь, заводите людей в обману.
Конкретно я?
Все. Якраз ви.
а скажіть, будь ласка, якщо доведеться піти, куди під, підуть усі?
Що не мають права. Я не буду ні з ким говорити. Все.
Фотографи, пожалуйста, дайте йому пройти, куди ти лізеш.
Дайте.
Дайте батюшці пройти. Не мішайте, фотографи, не мішайте.
Це ж якими такими методами працював Павло Мерседес, щоб йому отак от цілували руки віряни. Геть з України.
Ми тут молилися, молимося і будемо молитися. Ми не прийшли до вас у квартиру і в храм. Вони посадові. Всі.